Доброго дня, з вами канал Народна Думка. І так, в інтернеті почала ходити новина, що пенсіонерам прийдеться фізично підтвердити свою особистість в пенсійному фонді, іначе їм перестануть виплачувати пенсію. І невже це так? Так от, офіційна відповідь пенсійного фонду – так. Так прийдеться підтверджувати. Але далеко не всім. Там е, багатьом групам населення і одні з таких груп процедура буде зовсім інша, ніж для інших. Але спеціально для вас, дорогі підписники Народної думки, ми знайшли метод, як можна зробити це підтвердження, не відвідуючи фізично пенсійного фонду, тобто не стоячи в чергах, не ходячи в, це, в цю будівлю, так, в цей заклад, а просто можна зробити це навіть з дому. І зараз розповімо вам усі нюанси цього підтвердження і як це зробити різними методами і кому це потрібно робити. Тож, розбираємося. Але перед тим, як це зробити, звертаю ще раз про вашу допомогу, бо без народної підтримки ми ну, просто ніяк. Декілька днів тому я оголосив збір на дрона, чергового дрона для наших Збройних сил України. Наразі зібрано дев'яносто три тисячі гривень. Це доволі велика сума, але, на жаль, на дрона її ще не вистачає. Вартість саме того дрона, який дійсно хороший, якого ми плануємо купити для хлопців, сто вісім тисяч гривень. Тобто наразі не вистачає п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо кожен з глядачів скине бодай гривню, то збір уже до вечора буде закритий. А так як нас на Народній думці доволі велика кількість, вісімсот двадцять п'ять тисяч підписників, то я думаю, що ми з легкістю справимося з цим завданням і будемо наближувати перемогу. Тож реквізити карти перед вами в описі до відео. І завжди пам'ятайте, що не буває маленьких донатів. Добрі справи, от правильний шлях робиться маленькими кроками, але головне не зупинятись, і так ми досягнемо мети, так ми виберемо нашу перемогу. Тож, долучайтеся, я розповідаю вам корисну інформацію. Тож, кому потрібно буде проходити фізичну верифікацію для того, щоб їм не перестали виплачувати пенсію, тобто її не заморозили просто на той час, поки людина цього не зробить. По-перше, це тих, хто виїхав давно за кордон. По-друге, це тих, хто виїхав за кордон раніше, а тепер вони отримали право на отримання пенсії, ну, тобто досягли фізи-, там фізично, да, вже е, пенсійного віку чи якісь інші нюанси, тобто вони отримали право отримати пенсію. Далі, е, для тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, ну там зовсім інша система. І також для тих, хто довгий час не проходив верифікацію в банкові, тобто його картка на отримання пенсії є прострочена, але на даний час вона ще діяла, тому що е, так було прийнято Кабінетом міністрів України. А тепер будуть вимагати, щоб все-таки е, особистість була підтверджена, тобто карту потрібно буде перевипускати, або там є ще один варіант. Усім тим, хто цього не зробить, хто входить в даний список і не зробить цього, виплата пенсії буде призупинена. Тож розбираємо по порядку, як зробити це тій чи іншій групі, тому що там різні методи. Ну, розпочнемо з тих, хто за кордоном. Для них, для того, щоб підтвердити свою особистість, є два методи офіційно, які їм дозволив пенсійний фонд. Верніше, навіть три. Один з них – це повернутися на Україну і піти в представництво пенсійного фонду. Але це один з таких самих найдовших, хоча і не найгірший. Але є два альтернативних. Це перший через сайт пенсійного фонду. Ви заходите на веб-портал пенсійного фонду і через свій електронно-цифровий підпис, так, верифікуєтесь, і тоді система підтягне ваші дані, ви впишете все, що потрібно, і все. Ви так себе підтвердили. І, до речі, для глядачів Народної думки вже дуже багато питань саме про те, як працювати в сайті Пенсійного фонду. Я як вчитель інформатики, тобто для мене ця тема зовсім близька, так, я і створював ці сайти, і дітей вчив це робити. Я вам розповім усі деталі, тому що там дуже багато чого змінилось, додали дуже багато функцій, дуже багато з них дійсно корисні. Зараз я консультуюся з представником пенсійного фонду, щоб він мені розповів про них усі, тому що ну, я бачу, які там зверху, а там ще є багато прихованих, які також досить корисні для вас. І після цієї консультації я зроблю для вас повчальне відео, як реєструватись, користуватись, змінювати якісь свої дані на сайті Пенсійного фонду. Таким чином, дорогі мої пенсіонери, ви зможете без проблем дивитись усю свою актуальну інформацію по пенсіям, що там вам, як, де, коли нараховувалось і чого там не вистачає, як збільшити свою пенсію. І другий – це звернутися до консульства, офіційного представництва України за кордоном, там підтвердити свої дані, консульство це все збере цю інформацію, проштампує, верифікує, що це все дійсно так, що це все дійсно ти, ви, переправить в Україну, і тут уже це звернення опрацюють і верифікують вас на сайті, ну, вірніше, в пенсійному фонді. Це щодо тих, хто виїхав. Далі, тим, хто на тимчасово окупованих територіях, то Потрібно також верифікуватись, і, але тут ситуація трішки простіша в тому плані, що пенсія вам продовжує нараховуватись, але на спеціально відкритий рахунок. Якщо ви її не можете там зняти фізично, отримати на пошті, в силу цієї ситуації, на жаль, що склалась, то тоді вам е, потрібно буде просто на сайті пенсійного фонду, на порталі їхньому, вказати метод отримання замість того, щоб отримувати по е, почті, так, отримувати на карту. Але дуже багато є територій, де зняти кошти з українських карт уже, на жаль, фізично неможливо. Тому там ще багато нюансів, невирішених питань, але я думаю, що в найближчий час, тому що вже прийнято якесь рішення, так, в найближчий час ці всі деталі згладяться і люди почнуть отримувати свою чесно зароблену пенсію. Далі, тим, у кого минув термін дії карти, їй дійсно потрібно звернутися в банк і верифікувати, що ви є, що з вами все нормально, і карту перевипустити. Навіщо це все робиться? Навіщо це все взагалі зробили? Та просто для того, щоб знати, чи є ще, ну, грубо кажучи, чи є ще ви взагалі, так, чи з вами все нормально, чи це дійсно ви отримуєте цю пенсію. Це все держава якби хоче перевірити, внести в корективи в свої бази, що там коїться зараз з пенсіонерами. От через це відбувається вся ця катавасія. Я вам усе детально розповів, надіюся, доступно, як завжди, стараюсь для вас в доступному форматі. Якщо все так, то буду дуже вдячний за підписочку, така в нас взаємодія, так. І також не забуваємо про збір, про підтримку наших хлопців. Залишилось зовсім небагато, тож думаю, в найближчий час на каналі Народна Думка, як завжди, вам усе покажу, розкажу. І наближаємо перемогу. До нової зустрічі на каналі.